Добрий день, мене звати Марченко Ольга Володимирівна, я лікар-ендокринолог, кандидат медичних наук та медичний директор клініки Ланцет. І сьогодні я вам розкажу саме про стаціонарне лікування цукрового діабету в нашому медичному центрі. Як всі знають, що цукровий діабет – це хронічне прогресуюче захворювання, яке ні в якому разі не можна ігнорувати, так як таке порушення обміну речовин з часом призводить до тяжких ускладнень. Число людей з даним захворюванням щороку зростає, і це пов'язано з неправильним харчуванням, з підвищеним стресом та зниженою фізичною активністю у нашому суспільстві. Це саме розповсюджене ендокринне захворювання на планеті. Але цукровий діабет не вирок. Рання діагностика, своєчасно виявлені ризики розвитку ускладнень, своєчасна корекція лікування можуть уповільнити прогресування цукрового діабету. Ми пропонуємо вам пройти сучасне, високоточне, поглиблене обстеження та комплексне лікування цукрового діабету в умовах стаціонару з використанням сучасного діагностичного обладнання та передових методик лікування. Знаходячись на стаціонарному лікуванні, ви пройдете повне лабораторне та інструментальне обстеження згідно міжнародних настанов, обстеження всіх суміжних спеціалістів, які мають проходити пацієнти з цукровим діабетом один раз в рік обов'язково. В нашому комфортабельному стаціонарі ви отримаєте повноцінне лікування, включаючи медикаменти та за бажанням індивідуально підібране харчування. Лікування в умовах стаціонару протягом 10 днів під постійним наглядом лікаря-ендокринолога. Також ви пройдете навчання в школі цукрового діабету протягом всього перебування в стаціонарі. І за необхідністю лікар-ендокринолог підбере вам правильне харчування, а також ви дізнаєтесь, як правильно розраховувати інсулін під їжу. Не нехтуйте своїм здоров'ям, звертайтеся до спеціалістів, і ми докладемо максимум зусиль, щоб вирішити вашу проблему. Здоровим бути просто, просто приходь в Ланцет.